Так, будь ласка, наступний спікер Олена Шустова, фінансова директорка Portmone. Portmone.Billing – сучасне рішення повного циклу для управління рахунками. От бачите, як зручно. Будь ласка. Презентацію, будь ласка, теж запустіть.
Як сказав сьогодні попередній е, спікер, справді для до О С Б Б зараз, ну, така велика увага з різних бізнесів, і банк, і управляюча компанія. І ми, Portmone, також почали дивитися в цьому напрямку. Portmone – це компанія, яка... Давайте так, представлюсь. Я Шустова Олена, я фінансовий директор, я працюю в компанії вже сімнадцять років. Я прийшла туди як бухгалтер, потім була головним бухгалтером, фінансовим директором. Зараз я приміряла на себе нову роль продакта і сьогодні маю нагоду презентувати вам новий наш продукт Portmone.Billing. Ми на ринку вже двадцять три роки. Portmone почалося як компанія, яка займалася тим, що дозволяла сплачувати онлайн рахунки тоді, коли, ну, цим ніхто не займався. Ми були в цьому первопроходцями. На зараз за двадцять три роки у нас вже більше десяти тисяч компаній, ми, для яких ми приймаємо регулярно платежі. У нас більше півтора мільйона клієнтів, які користуються нашими сервісами. Ми працюємо і щомісяця в нашій системі сплачується дванадцять мільйонів рахунків. Щомісяця. І цей показник постійно росте. Я хочу зазначити, що Portmone має сайт, має мобільний додаток Android, iOS, де можна зручно сплачувати комунальні послуги. По адресі повністю ми намагаємося зібрати всі ваші рахунки, щоб у вас була можливість у ваших мешканців їх оплатити. Ми пішли далі і вирішили замкнути цикл екосистеми рахунків, почати з того, що ми, ми вже приймаємо покази для різних наших комунальних компаній, партнерів, покази по лічильникам. Ми вже доставляємо їх в максимальну кількість каналів там, де користувачу зручно їх сплатити. Ми також надаємо всі абсолютно методи, які існують на ринку для цієї оплати, і нотифікуємо білерів про оплату. Ми пішли, вирішили піти далі і створити білінгову систему, яка дозволить створювати ці рахунки, опрацьовувати покази, вести облік по різним приладам, виставляти рахунки по різним методам. І, відповідно, ми органічно вбудували її в нашу систему комунікації з клієнтами, клієнтського досвіду.
Наша система, вона не бухгалтерська. Білінг – це управлінська система, яка дає можливість прийняти покази по лічильникам, по різним приладам, зручно їх опрацювати, звірити, створити рахунки різними методами. Ми приділили цьому велику увагу. Також по натисканню буквально одної кнопки пакетно сформувати всі рахунки і відправити їх всі канали користувачу для оплати. Portmone, ну, своєю метою, ціллю завжди ставило те, щоб всі комунальні рахунки були сплачені. Ми нотифікуємо користувача, нагадуючи йому, що треба передати покази. Ми нагадуємо йому, що ось ваші рахунки вам надійшли. Ми нагадуємо, що ну, ми бачимо, що термін часу підходить, а ви ще не сплатили рахунки, сплатіть, будь ласка. Ми давно і гарно працюємо, коректно працюємо з вашими мешканцями, щоб рахунки були сплачені. Ми маємо лише не тільки свої канали, а й багато партнерів банків, куди відправляємо ці рахунки, де клієнти можуть сплатити їх безкоштовно. Зараз ми випустили новий програмний продукт, який розширює можливості нашої системи. Дана програма «Білінг», вона дає можливість прийняти, опрацювати покази, створити рахунки різної складності, різного вигляду, направити ці рахунки по всім каналам, опрацювати зручно банківську виписку автоматично, не просто зручно, автоматично, без залучення бухгалтера, лише там на моменті перевірки. Також ми даємо можливість додаткових каналів комунікації з мешканцями через нашу платформу. Мешканець буде мати можливість там автоматично звіритися, також відправити звернення, провести голосування, підписати якісь договори, тому що в цю систему вбудований документооблік електронний. Якщо говорити про нашу систему, можливо, тут є наші клієнти, ми маємо додаток Android і iOS. Я вважаю, що особисто це велика перевага, коли ти використовуєш один додаток не просто для того, щоб сплатити послуги однієї якоїсь компанії, для того, щоб передати послуги по там, покази по одній якійсь компанії, а для того, щоб пакетно взяти мобільний додаток, пройтись по своїй квартирі і передати покази за воду, за газ, за світло, і ті покази, які буде збирати ваша компанія, будуть також тут. Пакетно отримати всі рахунки і оплатити їх.
Для, зі сторони білера в нашому Portmone.Billing будуть можливості налаштувати ці всі політики. Як і коли клієнти повинні сплатити, коли вони повинні передати вам покази, що робити. Ми працюємо зі всіма приладами обліку, з різними лічильниками, з індивідуальними, загальними. Ми допомагаємо налаштувати систему так, щоб опрацювати ці покази, звірити їх коректно, сформувати рахунки і відправити. Як почати роботу? У нас є чудова служба підтримки, є наш лендінг, він буде там, посилання буде в кінці. І коли ви до нас приходите, звертаєтесь, реєструєтесь, наша служба підтримки дає можливість, повністю допомагає вам зареєструватися і почати облік. Звичайно, багато бухгалтерів, дуже, я сама бухгалтер, дуже не любимо переходити з одної системи на іншу. Зрозумійте, це, ну, це зайвий клопіт, додаткова робота, взяти, перенести дані, все це нам налаштувати. Наша служба підтримки повністю це питання закриває. Нам достатньо отримати від вас рахунок, так як ви там зараз його виставляєте, і в Excel, ну, ті дані, які в тому форматі, які воно, вони у вас є, список особових рахунків, заборгованості, тарифи. Ми самі самостійно пакетно завантажуємо, використовуючи ті методи, які реалізовані в білінгу. Буквально за двадцять хвилин ми можемо налаштувати будь-який кабінет. У нас була практика, коли ми за півгодини налаштували кабінет компанії, в якій було десять тисяч особових рахунків. Це була котельня. Відповідно, це все робиться пакетно, ми це вміємо і, ну, це обов'язок не, не ляже на плечі бухгалтера. Також ми налаштовуємо інтеграції з різними банками. Так, щоб вас повністю ви могли почати облік. Як я вже сказала, ми приділили велику увагу саме методам нарахування. У нас можливо виставляти рахунки як і по простим тарифам, там тариф на обсяг і пішли. Ми можемо використовувати більш складні сценарії, працювати з лічильниками, з показами, використовуючи різні калькуляції. Ми вміємо працювати, дуже мені подобається якраз для О С Б Б підхід, коли у вас є два тарифи для боржників, для тих, один тариф для тих, хто вчасно сплачує, і тариф для тих, хто постійно там забуває сплатити, відповідно він вищий. Система вміє відслідковувати, був боржник на дату оплати чи не був по цьому особовому рахунку борг, і відповідно виставляє різні тарифи. Також ми може, вміємо застосовувати, працювати там з пільгами, знижками. Рахунки можна налаштовувати так, як вам зручно, так, як ви звикли. Це повністю вибирати ті поля і ту інформацію, яку ви хочете вказувати в рахунках.
У нас, як я вже сказала, ми підтримуємо різні методи розрахунку наших рахунків і надаємо повний комплекс, як, як це почати і налаштувати. Але великою нашою перевагою є те, що ми інтегрувалися з різними банками. Я хочу ще раз наголосити, хто такі Portmone. Portmone – це фінансова компанія і ай ті-компанія. Наша фінансова компанія пропускає через себе, ну, чотирнадцять мільярдів гривень в місяць ми збираємо платежів. У нас дев'ять клієнт-банків. У мене особисто бухгалтерія, штат п'ять людей, і вони не змінювалися останні п'ять років. Знаєте чому? Інтеграції, інтеграції і автоматизації. Цей наш досвід для нашої фінансової компанії ми застосували для нашого продукту. Ми автоматично інтегровуємося з Приватом, працюємо з Пумбом. От зараз опрацьовуємо Ощадбанк, ще в нас в планах там клієнт замовив О Т П банк. Це відпов-, означає, що наша система самостійно кожну годину ходить в ваш клієнт-банк, підгружає всі платежі і розносить без участі бухгалтера. Так, звичайно, ми не можемо рознести сто процентів платежів. Платежі, які проходять через систему Portmone або Приват, вони проходять по нотифікаціях, там ні, помилок не буває. Багато людей платять зі своїх клієнт-банків, з інших систем. І, звичайно, якщо вони вказують там особовий рахунок або платять там зі свого мобільного банкінга, ми вміємо вичитати банківську виписку і по особовому рахунку автоматично рознести їх платежі. Бувають проблеми, коли <laughs> дані не вказано ніяк. Тоді ми підсвічуємо цей платіж червоним, і вони, він залишається на опрацювання бухгалтеру. Але це, знаєте, вже зовсім інша система. Одне діло, коли треба рознести банківську виписку за весь місяць, або там, а ще бажано робити це оперативно. І друге діло, коли ця система робить самостійно, автоматично, і лише там в визначені періоди бухгалтер заходить і підправляє ті платежі, які не рознеслися через відсутність інформації. Ой, назад можна? Ладно, пропустила. Ще хочу велико сказати, що от в, в тренд в комунальних платежах – це відмова від електронних бумажних рахунків і перехід на електронні рахунки. Система Portmone доставляє ваш електронний рахунок в тому вигляді, в якому е, він існує в бумазі, е, зі всіма показами, тарифами, коригуваннями, пільгами. Це дає можливість повністю відмовитися від друку рахунків. Звичайно, в нашій системі можна надрукувати рахунки, звичайно, прямо з системи можна розіслати їх емейлом на по-, на пошти ваших мешканців. Але а, ну, Набагато зручніше це те, що ви відвантажуєте ці рахунки до нас на платформу, там вони відображаються повністю, вони відображаються в системі Приват, вони відображаються ще в тридцяти шести банках, партнерах наших. Коли я кажу, що ну, Portmone приймає багато платежів, ми здійснюємо це не тільки за допомогою своїх платформ, ми користуємося і давно співпрацюємо з тридцятью шістю банками України. Аваль, Моно, ПУМБ, О Т П. Коли клієнти платять всередині в своєму клієнтському кабінеті, вони там також мають можливість отримати всі рахунки і сплатити їх абсолютно безкоштовно. Про, да. Як я сказала, завдяки тому, що ми розносимо банківську виписку автоматично, відповідно, управитель, ревізійна комісія, управляюча компанія, менеджер, та людина, яка відповідає за розрахунки, він щогодини має актуальну інформацію про, про стан заборгованості. Він має статистику там поточну, він може побудувати статистику за будь-який період роботи системи. Відповідно, це дає можливість управляти заборгованістю. Наша система, як я вже сказала, підтримує можливість нотифікації. Ми, ні, про нотифікацію. Ще один звіт, який формується в нашій системі, це cash flow. Відповідно, система дає можливість відслідковувати виконання кошторису, порівнюючи його з тим кошторисом, який був прийнятий в вашому будинку. Так як ми опрацьовуємо банківську виписку, ми маємо можливість налаштувати, ну, коли перша оплата вже була, налаштовуються платежі, і подальші оплати на цього контрагента будуть віднесені на певну статтю кошторису. І звіт будується помісячно, може вигружатися в Excel, відповідно, і опрацьовуватись далі. Може відслід... Система має різні доступи до розділів кабінету. Ви можете надавати ревізійній комісії право до доступу до звітів, де вони будуть відслідковувати, як витрачає ваша компанія кошти. Нотифікація. Ну, це велика проблема зібрати платежі. Вона, ну, напевно, найболючіша для комунальних компаній, тому що, як вже казали, там мобільні оператори працюють по методу prepaid. Заплатив, отримав послугу. Основна із найбільших проблем комунальних компаній, О С Б Б, це саме ті великі заборгованості, які мешканці затримують оплату. Вся наша робота, вся наша експертиза, всі наші продукти, вони направлені саме на це. Вчасно повідомити, вчасно направити. А якщо е, рахунок, а якщо мешканець десь не згідний, в нього є питання, в нього буде можливість в нашому мобільному додатку або на сайті замовити акт звірки з О С Б Б і отримати його автоматично. Звичайно, не просто так. Ми сурово дотримуємося правил зберігання персональних даних, і мешканець отримає свій акт звірки лише якщо його І П Н ну, буде співпадати з І П Н власника, який ви завели в картоці по цьому особовому рахунку. Як це ми можемо? Можемо. Я знаю, що багато систем кажуть, ну не збирайте персональні дані. Обійдіться, обійдіться мінімум. Я не розумію, як це можна робити, коли тобі треба працювати з мешканцем, коли тобі треба з ним комунікувати, коли тобі треба з ними потім заборгованість з нього стягнути. Платформа Portmone – це історія, яка своїм досвідом показує, що ми двадцять три роки працюємо з персональними даними. Ми зберігаємо картки наших клієнтів. За ці двадцять три роки ми не мали жодного витоку, жодної скарги, ну, хоча і були під постійними там дедос-атаками, особливо останнього часу. Тому ми, як Payment Service Provider, ми зареєстровані в Ен Бе У, ми дотримуємося жорстких вимог безпеки і опрацювання цих персональних даних, коли працюємо з вашими мешканцями і клієнтами. Відповідно, наша Portmone.Billing, вона розміщена на нашій платформі, яка захищена і дотримується самих сурових вимог. І наостаток, як уже було сказано, ну, облікових систем багато. Да. В принципі, систем, які роблять рахунки, також уже на ринку також багато. Чому ми вийшли з нашим продуктом і також пішли в це? Тому що наша місія, ціль і те, що ми намагаємося зробити, ми намагаємося звести різних постачальників на наших ресурсах. Ми намагаємося дати кабінет клієнту, який вже працює, який вже використовуються клієнти, багато клієнтів, і щоб вони змогли там комунікувати зі своїм О С П Б і управляти їм або управляючою компанією. Звичайно, у нас... Е, о, пропустила слайд, я так договорю. У нас на сайті зараз вже працюють звернення. Звернення, які можна комунікувати зі своїм О С Б Б, По різним питанням. Вони налаштовуються, можна замовити акт звірки, можна пройти голосування, можна замовити додаткову послугу і відразу її оплатити. Хочу додати, що голосування у нас підтримується не лише Дією, у мене з нею якось не склалося. У нас використовуються також цифрові підписи Є Ц П будь-яких там банків чи сертифікаційних центрів. І в кабінеті Portmone.Billing у вас буде окремий розділ, розділ зі зверненнями, окремий розділ з електронним документом, і це все абсолютно безкоштовно. Про вартість. Наша система тільки виходить в цьому році, у нас ще не так багато клієнтів Portmone.Billing, але ми бачимо ну, свою мету дати сервіс, сервіс той, який ми надаємо вже двадцять три роки нашим клієнтам бі ту сі. Ми хочемо дати, розширити для них можливості, щоб вони могли звернутися в своє О С Б Б, вирішити своє питання. Тому вартість нашої системи становить дві тисячі чотириста, але вона береться саме за пакетне виставлення рахунків. Всі комунікаційні канали, вони безкоштовні. Якщо у вас є ваша управлінська система, ваш білінг поточний, ви не хочете переходити на інших, але ви розумієте, що вам не вистачає. Не вистачає можливості комунікувати, не вистачає можливості опрацьовувати звернення, підписувати документи. Ми даємо цю можливість на нашій платформі Portmone, де зібрані багато користувачів і рахунків. Це абсолютно безкоштовно. Ми ніколи не заблокуємо ваш кабінет за несплату. Ми ніколи не заблокуємо доступ до ваших документів, які будуть в системі. Це принципова позиція Portmone. Я хочу нагадати, нам двадцять три роки. У нас досі зберігаються рахунки, сплачені в далекому дві тисячі другому році. Їх можна роздрукувати, отримати або в папері, або скачати з Є Ц П підписом у нас прямо на сайті. Ми зберігаємо повну історію і повні документи, і вважаємо, що ну, зареєстрований в Portmone.Billing кабінет – це ваш кабінет. Плата береться лише за доступ до, комп-, до системи компанії і лише за пакетне виставлення рахунків. Іншими нашими можливостями ми, ви можете користуватися безкоштовно.
Дякуємо. Тобто, пані Олена, я правильно зрозумів, можна зробити так, щоб ревізійна комісія не мала доступу до вашої системи чи ні?
Дивіться, ми даємо інструменти. Ми даємо інструменти управляти, перевіряти, обліковувати.
Але як використовувати ці інструменти, вирішуєте ви. Хочете ви працювати з зверненнями? Ви заходите в відповідний розділ, налаштовуєте, у нас різні типи звернень, ви можете користуватися, ви їх активуєте, і вони з'являються на нашій платформі від вашої компанії. Хочете ви публікувати новини? Ви заходите в відповідний розділ, активуєте і публікуєте новини. Сповіщення, голосування. Ви користуєтеся тими ну, інструментами, за які ви готові відповідати. Ми не можемо зробити роботу за вас. Ми можемо надати вам інструментарій.
Дякую. Ну, звичайно, це був жарт. Так, хотів.